Історія починається з того, що троє студентів, два хлопці і дівчина, намагаються позбутися від тіла отруєного ними професора. Познайомимось ближче. Перед нами молодий самозакоханий юнак, котрий мріє стати генетиком. Його сестра – талановитий біолог, гарна та життєрадісна дівчина, котра вміє користуватись своєю красою, і товстий хворобливий студент-хімік, котрий, здається, випадково потрапив в цей колектив. Справжні покидьки, чи не так? І з цього моменту історія переносить нас за рік до цих подій, аби дізнатися, що призвело до таких фатальних наслідків. Три обдарованих студента потрапляють до професора, аби працювати з ним над науковим проектом. Професор – справжній геній, потрапити в команду якого задача не з легких. Кожен з студентів по-своєму обдарований. До професора вони потрапили не лише завдяки своїм знанням, але й з допомогою одного лікаря. Та про нього пізніше. Фінансуванням даного проекту займається одна заможна вдова, з якою професор неодноразово зустрічається не лише по роботі, але й тому, що вони коханці. Проблеми створює лише син багатійки, який, відверто кажучи, повний бовдур. Але професор тримає при собі недоумка задля фінансів його матінки. В процесі роботи студенти дізнаються, що професор потайки від всіх працює над іншим проектом – «Формула вічної молодості». При цьому використовує для цього гроші заможньої вдови в особистих цілях. Аби не створювати зайвих проблем, студенти розповідають про все заможній вдові. І тут проблема лише починається. Коли багатійка приходить до професора за поясненнями, він їй усе розповідає, і вона, захоплена ідеєю вічної молодості, хоче все і одразу. Заздалегідь все продумавши, наш злий геній примушує студентів зробити багатійці ін'єкцію, від чого вона й помирає. Професор пояснює студентам, що вони тепер з ним заодно і повинні позбавитись від тіла. Така подія створює галас у пресі, і дівчина з компанії студентів відправляється у морг до свого знайомого лікаря, аби приховати сліди злочину. Молодий лікар і є тим самим героєм, який допоміг потрапити студентам до професора і в якого закохана наша дівчина. Він відповідає взаємністю на почуття красуні і допомагає нашим героям приховати сліди злочину. Саме молодий лікар розповідає новим друзям, що це вже не перший злочин, який професор сходить з рук. Насправді наш професор злий геній, схиблений на ідеї вічної молодості. Найстрашнішим стає той факт, що експерименти професор проводить на людях літнього віку з будинку престарілих, і він вже не одного старця таким методом відправив на той світ. Після довгих розмірковувань та низки вбивств професора, студенти з лікарем вирішують отруїти злого генія. Необхідні препарати знаходить молодий лікар і дає студентам інструкцію до того, куди підлити отруту і як приховати тіло. Врешті ми дібралися до того, з чого починалась історія. І от коли студенти вже зробили задану роботу та спочивали в кабінеті професора, один з них натрапляє на старі фотографії професора, де з чорно-білої світлин на студентів дивиться наш молодий лікар. Стає зрозумілим, що професор і молодий лікар – це одна людина, і саме він зміг зробити формулу молодості і провернути цю аферу. Але для чого і як саме, стане відомо потім, бо саме в цей час з'являється наш молодий лікар, який вбиває одного з студентів, і історія повертає нас у часи молодості професора.